Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, і зараз ми продовжуємо грати в Sims. Зараз ми дізнаємося... Ой, <laughs> я не туди повернула. Зараз ми дізнаємося, що в цій таємній коробочці. А для тих, хто тільки приєднався, нагадую, ой, нагадую, розказую, це Равлик, це Мінору, а це Ема. <laughs> Мінору ходить, до речі, в зв'язаній нами шапочці. Дивіться, дивіться, яку ми круту йому шапочку подарували. Ну, ну це ексклюзив. Ну.
Oh, Yumala.
Де, де він таку ще знайде? Ми знайшли ходоріум. Я не знаю, що таке ходоріум, не знаю, як воно перекладається.
Bembene.
А, це схоже якесь каміння. А скільки воно коштує? Бо я не розумію, як йому. Ну, коротше, у нас якийсь ходоріум тепер є до всього. Так, е- уважність. О, уважність — це прикольно. Давайте його поставимо тут, щоб ми... Ні, не тут. Давай там, де Мінору сидить. Отуди поставимо, щоб ми були дуже уважні, коли вчимося.
Vibes.
Пограйся з нашим сином. Що трапилося? Що таке? Що таке? Що таке мале? Що таке мале таке сумне? Що таке мале сумне? Іди сюди, іди сюди, мале сумне.
Eh.
Він такий, я хочу вчитися. Вчитися.
Oh, so Chim is
Я хочу їсти, я хочу в туалет, все одразу хочу. Іди їж. Ну, взагалі.
so.
Іди поїж. Ням-ням-ням. Диви, диви, він так дивиться. Чи вони не вкрадуть? Чи вони не вкрадуть? Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ня, наче не вкрадуть. Хе-хе-хе. <laughs> Ой. Так, добре. Е, пім-пім-пім. Чесно, хоч коди натискай, бо вже трошки задовбало, що вони постійно сплять. <laughs> Ем. Ля-ля-ля-ля-ля, треба вчитися, ля-ля-ля-ля-ля, трохи нагадує життя, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так, через чотири години у нас заняття з теорії фарб. А ми робимо заняття з чого? Не зрозуміло з чого. Так, роби заняття з теорії фарб. Е- О. Так, у тебе яке заняття зараз буде? Пім-пірім-пірім-пірім-пірім-пірім-пірім. Е- в тебе через два дні аж заняття. Ти нормально? Ти приколіст, диви. Е, так, а можна ще йому курси набрати чи ні? Бо якось нечесно, що вона, ну, якось вчиться, а він, типу, не вчиться. Що таке мале? Що таке мале? Що не можеш сам туди піти? О, ти яке противне, давай. Е, так, пішли.
То ти ж можеш виходити сам, я цього не розумію, це якийсь прикол. Все, відпускай, відпускай. Іди роби, що тобі треба. О, дивіться, у нас щось вже виросло. Ой-ой-ой, що воно таке? Якісь корінці на людей схожі, диви. І... Це, я думаю, якийсь прикол на Гаррі Поттера, а я не в темі, да? <laughs> Напишіть ті, хто в темі. Так, отут я тупанула і випадково вимкнула мікрофон, бо я молодець. <laughs> Ще який молодець. Так, це оці корінці мандрагори, чи як вон там називається. Це валеріану ми вирішили ще зібрати. Так, так, звісно, зібрати урожай. Збирай врожай. Нехай у нас буде валеріани, будемо продавати котам. Диви, диви. Да, ну, е, е, диви, який корінь. Я, до речі, потім загуглила, дійсно є така рослина. І навіть в міфології використовували там якісь, вважають, що це якась окультна рослина. Ну, коротше, прикол. Це у нас колокольчики були. Такі красені, диви, які піксені, красені. А, а це у нас коріння валеріани. Я вважаю, що треба заварити якомога більше, <laughs> якомога більше випити. Але дає тільки з'їсти. Ну нічого, ми потім подумаємо, як це з'їсти, щоб у нас було все добре. Так, це наш равлик, він завжди сумний, ми завжди в нього питаємо, що трапилося, равлику. Равлику, то як? Це щось шукаю, але не пам'ятаю, що. Равлик завжди хоче в туалет, але він же на вулиці.
Aquatub Brogan.
Ну, зроби всі свої справи. В чому твоя проблема? Равлик має сходити в туалет. Покажіть йому, куди треба сходити в туалет, або виведіть його на прогулянку. В майбутньому равлик навчиться робити це самостійно. Равлик не вміє це робити самостійно, бідний. Ну нічого. Равлик, ми тебе просимо, зроби свій бізнес.
Uh-huh. <laughs> Anxious.
Давай. Це просто я інколи трішки англійською граю, щоб потім, ну, наловчитися і потім на англійську перекласти. Я знаю, що там, типу, ask, do business, щось таке. Типу. Так, це домашки, які треба зробити ем, Емі. В неї їх мільярд штук. І я завжди плутаю, що їй треба зробити, і ще якусь презентацію треба зробити. Коротше, Емі завжди багато <laughs> роботи. Мало не буває. Дивиться, вчиться, вчиться зранку до ночі. І в нашому капелюшку. Подобається наш капелюшок? Звісно, подобається. Так, це треба зробити завдання якесь. Треба зробити те, яке, ну, скоріше буде. О, вибачте. Равлик тепер знає, що треба зроби... ходити в туалет на вулиці. Равлик, ми тебе вітаємо з цими надзвичайними знаннями. Класний хвостик, диви, диви. У мене крутий хвостик. Тин-трин-трин. Я побіг додому, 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 додому. Не забудьте мене, равлика, не забудьте.
Ой, бідний, всі спати хочуть, слухайте, ну це... Так, щось у нас там не так, якесь фіолетове сяйве. Хто там таке наробив?
Uma Samzamar.
Хто там таке наробив?
Bonji.
Блін, ну да, день без води у нас завжди.
Bifala Narble.
<laughs> Так, у нас вже зіпсувались бутерброди, які ми робили в музеї.
Vinvet. Brisham.
Ну нічого.
Wafata. Prita?
Диви, він може завдяки підручнику готуватися до предмету гравітація в загальній теорії відносності.
Say.
Hmm.
Trail warped lo yeeb.
Диви, диви.
Toons.
Говорять. Що ви говорите? Ви ж домашку так не робите.
Pendle. Chimo se Ribu.
От свині, диви.
Goiji Derbna.
Так, це в нього домашки всі? Ні, одна не зроблена.
Finalibo.
Так, досить розмовляти, ви ж нічого не робите.
Senzibi Jalurba Rinka. Yakalo.
Ой, які бездільники.
Yawata Zomas?
Це, знаєте, в цьому «Москаль-чарівник» фільмі було, типу, що
Huh?
Uh, uh-huh.
а, я бездільник, щось там та-та-та-та-та-та.
Huh?
<laughs> Отакий бездільник.
Schwep Phoebe?
Щось...
Oh.
О, як там було? Ну там класно, я знайду, пришлю.
Hmm.
Щось типу, я пронири ключок, крючок, я пронири крючок. Так, знову заняття починаються. Ох, це навчання, постійно навчання. Диви, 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 диви. Однакова швидкість читання домашки, диви. Вправо, вліво, вправо, вліво. Ну, це від нас, а так, вліво, вправо. Диви, диви, вона швидше, вона перегортає, вона не вчить. А ті параграфи хто буде читати?
Binkoya.
Та я вже все, я вже все знаю, я геній, геній. Ну, ясно з тобою все. Вона така, ці параграфи мені не треба.
Hmm.
Равлик, чого ти сумний? Вони вчать, а на мене не звертають увагу, я ж маленький, диви, який хороший.
Kunkas no. Oh.
Равлик такий, так, я пішов. У мене тут єдиний є друг, це м'ячик, а вони всі свині. Равлик щасливий, диви, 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 м'ячик. Ти єдиний мене в цьому будинку розумієш. Кінь-дірінь-дірінь-дірінь. Він його зараз, мабуть, ще прогризе. <laughs> Ні, ну я знаю, що він не прогризе, це вже запис поверх. Але я тоді думала, так, <laughs> що він його зараз прогризе, а доведеться новий купувати. Диви, диви, робить цю домашку і робить. Ну, ботани. Слухай, я не знаю. Ні, ну це добре, ви не подумайте, це навпаки круто. Так, це я вирішила поставити сюди е, проєкт, щоб не забути. Проєкт. Презентацію. Ема, Ема знову запізнюється на заняття. Ой, це Ема? Ну, це прям... Іди на заняття. Нічого? Ой, зараз буде страшне, я просто вже знаю. Диви, диви. Яка калюшка, ура, ура! Я в ній тепер покупаюсь. Просто подивіться, я зараз з кожним новим... Диви, як хлюпає. Ще й гавкає, а то спить там. Сидить йому байдуже.
Блін, жесть, як хлюпає. І розумієте, з кожним новим цим він стає бруднішим. Жесть. А що у них за вода така? Що така брудна? Так, Ема така молодець, щось там вчиться, ля-ля-ля. Коротше, це один той самий текст. Мене задовбало його читати, перекладати. Фігня. Так, в сенсі. А чому ми не можемо цим магією? А, бо це мінорутю. Так, лагодун! Лагодун, лагодун. Блін. Ну.
Bin.
Лагодун полагодун. І почистити. А це, мабуть, чистун якийсь. Трін-трін-трін-трін. Ні-ні, продовжує. Вже тепер спати лягло. Оця свиня в калюжі спати лягло. Ну ти нормальний, давай вилазь з тої калюжі. Це ж потім захворієш. О, дурне. Ну на що воно таке дурне? Ну дивись. За ще захворіє точно. В калюжі лежить брудний, фу. Огидно. Чистун почистун. Тутун. <laughs> Так. А тут я думала, треба магію його почистити, чи його в душі помити, ванні. Ну, коротше, ванні чи магію. Я така, ні, не будемо чаклувати, ще він загориться, ну його, <laughs> краще ми його помиємо в ванні. Бо... Чекай, це ж не спойлери. Я просто пам'ятаю, що тут туалет один раз загорівся. Вибачте, якщо це спойлери. А, погана, я погана. Диви, диви, миють, миють. А воно таке, я тепер буду чистим. Ніхто не оцінив мою брудну ванну.
Oh, Sheena Fanush.
Це ж була грязьова ванна.
Garage.
Ну диви, я був такий красивий.
Uh-huh.
Це омолоджувало мою шкіру, омолоджувало мою шерсть. Ну, а ти взяла і зіпсувала весь ефект. Це треба ще десять хвилин, щоб воно засохло. Знаєте, як оці глиневі е, маски. То треба було, щоб вони підсохли, там всю відмерлу шкірку почистили.
Nada.
А ти мене оце... Диви, диви, вона з рукавами.
Oh.
Рукава задери, що ти робиш? Потім воно тобі потече аж до плечей, я не знаю, по спині потім ця вода. Ну, знаєте, коли не закатуєш рукава, то вода потрапляє всередину, і потім вона там тече по всій руці, по спині, по животу.
Ashroom Bomadi.
Фу. Е-е-е, неприємно. Так, чистун по чистун. Хе-хе. Щоб воно заново в цій калюжі не скупалось.
Nay!
Ну все. Е, а що я там вибрала, я не побачила. <laughs> Ой, дурне. Так, щось я хотіла тут зробити. Е, а, я хотіла... Що хотіла? Університет. Щось хаотичне я роблю. А, оплатити рахунки я хотіла.
Ew.
Сплатити рахунки.
Aw.
Давай плати за комірне, бо виселять, виселять з хати. Будете з цим, з равликом по вулиці ходити.
Uh, Gibbs.
Так, блін, ну це і погодувати, і поспати, і домашку зробити. Ніякого кайфу, <laughs> ніякого відпочинку. Постійно працюєш і працюєш. <laughs> І вони вічно голодні, спати хочуть. Що воно таке? Що воно таке? Ще постійно на заняття запізнюються. Так, а цей диви, диви. Я б побоялась їсти салат, який блищиться. Скоріше за все, в ньому скельця. Диви, диви, як швидко їсть. Раз, раз. А чого ти тут кинув брудний посуд? А чого ти спиш? Тобі на заняття не треба? Ой. Ой фу. Ой фу, хто там наробив гадості. Лагодун, полагодун. Диви, диви, яка вона зла. А, я вас всіх не люблю. Поганці. Поганці. Е... А, все, пішла на заняття. А треба ще почистити. Зараз, от хто наробив пакості, той і чистить. Бо зараз це мале знову буде плюскатися у цьому. Я хоч зараз мікрофон включила, буде плюскатися у калюжі і все. І давай, погодуй равлика, свиня така. Так, нам щось там по фотографії дали, я і тоді не прочитала, і зараз не встигла. Чесно, інколи воно втомлює читати оці всі штуки. Ні, воно інколи класно, інколи навіть там приколи такі є, а інколи ти такий, блін. А, до речі, равлик дивиться там щось на холодильник. А, це знову до нас прийшов інспектор. Мінору відволікай, щоб він не зайшов до нас. Мінору відволікай. Хоча з іншого боку, блін, ми такі екоакт... екоактивісти, а самі такі Мінору, Мінору відволікай. І вона не хоче робити домашку, бо вона дуже втомлена. Диви, диви. Так, що я тут роблю? Я вже не пам'ятаю. Так, спати. Е, а, яке спати? Знову на заняттях. О, постійно вчиться і вчиться, вчиться і вчиться. Я боюсь, що цей будинок не відповідає вимогам до наступних заходів комплексу заходів, екологічні і побутові прилади. Сума буде більша, бла-бла-бла, або поки ви не вирішите це питання. Так, Мінору, ти маєш вміти лагодити. Е, так, я дуже втомлена. Так, я переключу на Мінору, чи я не... Так, мені дійсно час, дякую за чудову компанію, до зустрічі. Ну, так собі компанія була, якщо чесно. <laughs> Вибачай. Вибачай, не ображайся. Так. А, мабуть, я тут прощалась. Е, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до наступної зустрічі, ба-ба.